Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. Здогадайтесь, про кого сьогодні піде мова. Так, про птахів. Птахи, які зимують разом з нами і не відлітають в теплі краї, називаються зимуючими птахами. Взимку їм часто нема чого їсти. Як допомогти птахам вижити у холода? Підгодовувати їх. Для цього необхідно обладнати годівниці та насипати туди їжу. Давайте пригадаємо, які птахи зимують в нашій місцевості. Ця пташка називається синиця. Чуєте, які звуки видає синиця? Вона пищить. Якого кольору в синиці грудка? Жовтого. Якщо в синиці жовта грудка, то вона яка? Жовтогруда. А як назвати синицю лагідно? Синичка. Так що це за птахи? Це синиці. А ось ще одна зимуюча пташка. Впізнали її? Так, це горобець. Горобець – це маленька пташка коричневого кольору. Назвемо його лагідно, бо він такий маленький. Горобчик. Так хто це? Це горобці. А як вони співають? Горобці цвірінчать. Впізнали цього птаха? Це дятел. Дятел – лікар лісу. Чому його так називають? А це хто такі? Це дятли. По яким звукам можна зрозуміти, що в лісі живуть дятли?
А це сорока. Як кричить сорока? Вона скрекоче. У сороки білі бока, тому вона яка? Білобока. Як називаються ці зимуючі птахи? Сороки. Цих птахів знають всі. Це ворони. Ворона – це пташка, яка має сіро-чорний колір. Пригадайте, як кричить ворона? Ворона каркає. А ця зимуюча пташка з червоною грудкою називається снігур. У снігура червона грудка, то він який? Червоногрудий. Як називаються ці зимуючі птахи? Це снігурі. А цю пташку вдень навіть побачити важко. Це сова. Сова вдень спить, а вночі полює, шукає собі їжу. Як кричить сова? Сова ухає. А хто це такі? Це сови. Щоб краще запам'ятати зимуючих птахів, зберемо їх разом у розумну табличку. Перша жовтогруда синичка. Другий червоногрудий снігур. Третя білобока сорока. Четвертий лікар лісу дятел. П'ятий маленький коричневий хлопчик горобчик. Наступний сірий птах, що каркає.
Ворона. Ще додамо у таблицю дерево, яке буває зеленим і влітку, і взимку. Це ялинка. І остання їдальня для птахів – це годівниця. Давайте ще раз назвемо всі картинки по черзі. Синичка, снігур, сорока, дятел, горобець, ворона, ялинка, годівниця. А тепер назвіть пташок у верхньому рядку. Подумайте, чим схожі слова синичка, снігур, сорока. Так, вони починаються зі звука С. Назвіть картинки у першому стовпчику. Яка картинка зайва? Чому? Назвіть пташок у другому рядку. Подумайте, що у них спільного? Так, вони всі зимуючі птахи. Назвіть картинки у другому стовпчику. Яка картинка зайва? Чому? Пограємо в гру «Поєднайка». Спробуємо поєднати картинки в єдине висловлювання. Спробуємо поєднати картинку номер чотири і ялинку. Що вийшло? Дятел сидить на ялинці. А тепер спробуємо поєднати в єдине висловлювання картинки номер один, номер п'ять та годівницю. А тепер картинки номер два, номер три та ялинку. Про кого ми сьогодні говорили? Як допомогти зимуючим пташкам пережити зиму? Ви сьогодні молодці! У вас все вийшло! До нових зустрічей!